Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Час ачпоїтельних історій, пише Вальтер Шефер. Сказати, що я здивований, та нічого. Я і так знав, що вони покидьки. У мережу злили аудіо, де голова Чернівецька обласна військова адміністрація Руслана Запаранюка у стінах держустанови влаштовує містечковий переворот. Ось і сам аудіозапис.
Питання у нас основне — це ми повинні проголосувати за те, щоб зняти з порядку денного кадрове питання взагалі. На це потрібно щонайменше 22 голоси. Відчуваємо, що маємо підтримку Батьківщини, відчуваємо, що маємо підтримку За майбутнє, ну і народних депутатів. Не можу зараз сказати точно по голосам, але в принципі маємо те, що цього би достатньо було для завершення цього, зняття цього процесу. Але друге питання буде голосування за новий порядок денний, там треба набрати 33 голоси. Тут треба з цим працювати, ми маємо ще з цим попрацювати, щоб просто так само, щоб новий порядок денний ми перезатвердили без цих трьох кадрових питань.
Зазвичай, якщо знімається, то новий порядок денний затверджується дуже легко.
Якщо
Питання, якщо все ж таки не знімається, моделюю різні ситуації, різні. От якщо не знімається, тоді наші дії
ми повинні з показати свою позицію.
не голосувати.
Не голосувати. Утриматися.
Нагадую, це питання 4, 5, 6,
Утриматися. Ми утримуємося. Кадрові питання – це політичні зараз питання, які зараз не на часі.
Я рахую, що питання взагалі не має бути апріорі сказати, що ми маємо утриматися. Має питання бути так, що має бути знято повністю. Це навіть мови не може бути.
Ні,
Для цього люди працювали до сьогоднішнього часу, в принципі, відправлені росіяни. Крапка. Для цього люди були повноважені на переговори, і це не може бути взагалі навіть це питання. Крапка. Все.
Крапка.
Навіть не може бути.
Мова йде про моделювання різних ситуацій. Треба бути готовим до різних ситуацій.
Що ми домовлялися з ким? Не може бути такого, не може бути так, що вам треба не Я сам це сподіваюся.
Сподіваюся. Але якщо ми будемо готові до різних варіантів, нам
Дивіться, я налаштований на те, щоб це однозначно було знято і далі проголосовано 33 голосами за новий порядок денний. За це. Але для мене це, ну, екзамен, можна сказати. Да? Я такі речі ніколи не хочу розуміти, як воно працює у вас. Далі я буду розуміти, далі воно буде набагато, ну, мені здається, простіше, можливо.
Але одностайна позиція така. Знімаємо, далі порядок денний перезатверджуємо по-новому, без кадрових питань. І працюємо, так. Крайній випадок, ну не все може бути, тут мені розказували різні історії, коли буквально там щось міняється за хвилину навіть до голосування.
Або в процесі.
То наша позиція, ми утримуємося по цим питанням, однозначно. Ну, мені вчора обіцяли навіть декілька голосів від єдиної альтернативи. Побачимо, як вони спрацюють.
Наразі чітко по тим, з ким розмовляла, є 27. Чітко.
А хто відкрився?
Подивитися, якщо є альтернатива.
Якщо є альтернатива. Побачимо, якщо вони не виконують свої зобов'язання, ну, вони самі собі режисери, значить, і нехай співають свою пісню. А ми знаємо, як в тому оркестрі підпрацювати і фальшиві ноти. Якісь є, може, ще питання, пропозиції, скажіть. Дивіться, ми тут всі в одній лодці. Повністю. Повністю в одній лодці.
Запитання ці, моє, я утримуюся взагалі від нічого. Не за, не проти, утримання. Просто я так роблю.
Та виключення з порядку денного?
Ні, за виключенням утримуюся. Щоб ви просто я.
Хто? Ти не хватає голосів, ти не можеш утриматися.
Утримую взагалі це не на часі ці кадрові питання взагалі, але моя позиція, я утримуюся від цього.
Толік, тобі не утриматися, ти маєш підтримати, якщо не на часі.
Ми знімаємо добре.
Знімаємо з порядку денного і відкладаємо до кращих часів. Це буде правильне рішення. А не утриматися, ти можливість їм все продвинути далі.
Знімаємо напругу. Так, знімаємо напругу і все. Тому що ці питання тільки напругу вносять ні до нас, ні до
Та, Анатолій, на твій голос пораховано просто, розумієш?
Я розумію. А в мене та ж сама ситуація від останньої розмови, та ж сама ситуація.
Що-що?
Ну, від останньої розмови, що ми всі в війні, всі в мене далі та ж сама ситуація.
Яка та сама ситуація зараз?
З військкоматом.
Так тебе що забирає тебе?
У мене штрафи, мені штрафи приходять. Повістки, штрафи.
Ну тебе ж ніхто не забирає.
Ну, штрафи приходять.
А хто виписує штрафи?
Воєнкомат.
Який Вижницький?
Ну, я вам покажу листи, які мені приходять.
Так а ти мені покажи, ти говори зі мною, ти ж не говориш.
Я розумію, я говорю, але...
Пішов, пропав, я сказав, що тебе не трогати. Не сказав, нема питань, просто його трогати.
Ну, я зараз після сесії принесу вам.
Я ж не можу прочитати думки твої, ти на відстані там 80 кілометрів.
Я розумію.
Я ж не знаю, що тобі приходить. Тебе не трогають, не трогають, ні до проблеми, ніхто його трогати не буде, все. Покажи мені ті штрафи, ми це питання регулюємо. І це не має відношення до політичної програми і рішень. Прийди до мене, скажи: Олександр Сергійович, в мене така проблема є. Ти зі мною поговорив, я сказав, люди сказали, да, ми його трогати не будемо, все, мені відповіли. Тебе ніхто нікуди не забирає. Я ж не знаю, що він там присилає, там може сидить якийсь клерк, собі там щось пише для галочки. Я ж не можу прочитати думки.
Толік, ти голосуєш так, як потрібно, бо інакше, ну, всі подивляться на це і скажуть, ну, блін. А то питання ми врегулюємо. Ми маємо розуміння, Анатолій?
Зараз будемо бачити на сесії.
Та як можемо бачити на сесії? Ми маємо розуміти до сесії, Толік.
Я розумію, що добре.
Так да чи ні, ти будеш голосувати за зняття з порядку денного?
Добре, на сесії буде. Добре. Добре.
Не думав, що так тяжко це все, вроді би всі нормальні люди, всі бійці, але це капець.
Все правильно.
Це питання, які вносяться з голосу. Може, ми ще раз поговоримо?
Давайте.
Про передачу в оренду нерухомого майна на Кобилиця 21А.
Підтримати це адміністрація, правильно?
Да, це просто.
Проект це адміністрація, тому ми ще раз нагадуємо, це просто з голосу, його немає в порядку денному, можливо, вчора не всі запам'ятали. Про заснування відзнаки голови обласної ради. Воно є там, не знаю, чому воно ще раз створюється, але ми вирішили, що ми вносимо пропозицію через комісію.
Через комісію. Через комісію.
Так. Про передачу права постійного користування земельною ділянкою обласної комунальної установи Коломийський центр культури і мистецтв. Знову ж таки, це земля, яка знаходиться біля університету, і вона зараз підлиша.
Ну, це не просто потім саме як
Да. Тому
Не підтримую.
Не підтримуємо.
Ваша
Яка позиція? Яке питання?
це про
Ми не підтримуємо передачу. Хтось пропрацьовував комісію це питання.
Не було комісії, розглядали питання і
На слідчу сесію знімається питання, пропрацьовуємо, попрацюємо. Все. Питання на зняття.
І питання о зміні категорії земельної ділянки цільового використання Лилицька історико-культурне призначення. Це те, що нам пішло від суда, тому що обласна рада є власником даної земельної ділянки, і про те, що якщо вона стає історико-культурною, там нічого не можна зробити. В першу чергу нічого не адміністрації.
Там, дивіться, скажіть мені, будь ласка, тут є люди, які мають до будівництва трошки відношення. Там варто щось будувати в тому парку, чи не варто?
Тому парку, звичайно, варто.
Да. Чому? Що ми там з того будемо мати?
Тому парку, звичайно, земля дорога, там будувати можна любе.
Да. Дорога,
Що
Просто в лоб каже депутатам, як їм голосувати. І не просто просить, шантажує. Не проголосуєш, як я скажу, не відмажу від ТЦК. Не слухаєшся, заберу бронь з тебе і з твоїх знайомих. Буде, по-моєму, або ніяка. Ви там хто? Начальник ОВА чи барига, який тупо торгує мобілізацією? По факту, саме він відповідає за мобілізацію в області. Саме він її похерив, коли фронта поляже ближче до наших домівок.
Дві сесії облради зірвано деякі питання, що стосуються армії, міста, області, допомоги військовим. Нахрін похерено. Дякуємо слугам народу, народному контролю і особливо рогівській мразоті за життя. Ви там молодці, працюєте проти своїх мешканців. Злагоджено у цей самий момент на фронті гинуть краще. У цей самий момент ворог потихеньку просувається. А тут сидять клоуни, вирішують, кому жити, а кому на передову, кого прикриємо, а кого зіллємо, кому дати бронь, а кому нехай іде. Ви серйозно, де поліція, де СБУ, де прокуратура? Чому голова ОВА досі сидить в кабінеті, а не на допиті? Чому людина, яка має займатися обороною, збирає біля себе молодих здорових бичків, бронює їх і шантажує тих, хто не згоден? Це вже не про моралі, це злочин, це перевищення повноважень, зловживання владою, саботаж мобілізації. Це плювок в обличчя кожному, хто зараз тримає небо. Це не гра, це удари у спину державі, області, військовим людям. Звертаюся до Служби безпеки України, Офісу президента України, Національної поліції та Офісу генерального прокурора. Розберіться, кому і за що видаються броні, хто кого прикриває і чому цей тип досі вирішує долю Чернівецької області. Бо поки вся країна воює, в Чернівцях якісь тимчасові люди рвуть владу, граються в міні-наглядачів і думають, що їм усе зійде. Ви не влада, ви випадкові, тимчасові, а ми залишимося і будемо вас мрази пам'ятати поіменно. У той же час влада грається в політику, звільнили Забродського, пише Звіробій. Я служу з сержантом та офіцерами, які разом з Забродським пройшли рейд у 2014 році. Героїчна тоді робота була пророблена. Можете так і загуглити рейди Забродського, самі зробите висновки. Сьогодні думка цих бійців про свого командира звучить одноголосно так дослівно. Якщо за Забродським, я навіть не питатиму куди, бо це генерал Перемога, найбільша реформу ДШВ зробив саме він. Власне, він і переодягнув своїх десантників з совєтського блакитного берега в Марунувей. Визнаний всім цивілізованим світом, він своїх бійців дуже оберігає, і вони до сьогодні вдячні йому за це. Ну, це так, лірика, але яка у наше сьогодення вже нічого сьогодні немає спільного. Нагадаємо, заради служби України та ЗСУ. Забродський відмовився від броні нардепа та склав мандат. У минулому році народний депутат від Європейської солідарності генерал Михайло Забродський вирішив достроково припинити свої депутатські повноваження. Михайло Забродський, генерал-лейтенант Збройних сил України, народний депутат 9-го скликання, екс-командувач десантно-штурмових військ 15-19 років, перший заступник керівника антитерористичного центру при СБУ і керівник антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, Герой України. Забродського обрали депутатом до Верховної Ради у 2019 році. Він був четвертим номером в списку Європейської солідарності і став першим заступником голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Забродський був командувачем десантно-штурмових військ в 15-19 роках. У червні минулого року Чесно руху повідомили, що відносно нардепа є лист Залужного про його перебування у розпорядженні міністра оборони з 24 лютого 2022 року.
20 березня 23 року депутати Верховної Ради погодили відставку Михайла Забродського. Забродський неодноразово зазначав, після перемоги України загроза від РФ не зникне і лише сильні збройні сили можуть завадити бажанню нападу. Підсумком війни мають стати такі збройні сили нашої країни, які відкинули би навіть бажання замислитися, що в Україні можна щось відібрати силою зброї, зазначив Забродський. За його словами, перемога України у цій війні чітко окреслена керівництвом держави. Це повернення до міжнародно визнаних кордонів, український Донбас, український Крим. На жаль, незалежно від того, коли ми відновимо кордони України, загроза не зникне, допоки ми маємо такого войовничого, а з такими імперськими амбіціями сусіда, вважає він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.